Так, що в нас сьогодні по плану? Беремо старого тракторця. Зараз запускаємо двигун. І є сьогодні робота. Поки що сьогодні на чоботах, тому що ще не підсохло. Собакен, що ти? Охороняв трактора, да? Молодець, молодець, молодець. Старенький, ну, бачите. Хтось мені колись писав, що він худий. Нічого, вже поправився. Тато йому вітамінок дав, проколов його, як завжди. Молодець, молодець. Старичок, ну нічого. Так, будем працювати. Трохи пилюкою під навісом припав. Йо-моє, дивіться, що кури наробили. Як там кажуть, до грошей, да? Коли пташки машину обсирають. А тут кури, коротше, засрали трактора. Ну нічого. Сьогодні є роботка. Чого будемо старим трактором? Далі вам все розкажу. Так, включаємо масу. Така звичайна, болтик зажав. Так, зараз попробуємо. Бачите, так, без щеплення повинен запуститися. Дзига! Трошки газку ручним. Бачите, яке болото. Нічого, щось будемо робити.
Коротше, взяв три лапи. Зараз будемо ставити. Коротше, поїдемо, треба картоплю підгорнути. Зараз трошки налаштуємо. Таке все ручна робота. Все татко сам зробив.
Не було тоді в продажі такого нічого.
Да, все.
Зараз все вже є, а тоді ще нічого не було, як робилося.
Все таке болтом зажимається, гайкою контргається. А що там, носак зогнутий, так? Да? Давай дам другу. Так, встановили три лапи, закрутив болти. Зараз, коротше, ще відрегулюємо розтяжки. То і поїдемо, коротше, друзяки, в поле, будемо підгортати картоплю вдома. Татко на тракторі, а я йду пішки на город. Красота, да? Погодка сьогодні. Кукурузка росте. А, бур'ян пішов після дощів.
Витягнути.
Коротше, забираю з картоплі таку тачанку, тато зробив, такі ямки робить, бачите? Що якщо так проїхати, і не треба маркера тягати. Я, ну, коротше, таких три колеса зробив, сегменти позварював. І робить такі канавки, потім зразу можна садити. Значить, що у нас тут? Дивіться, яка картопля після дощів вже вимахала. Будемо її підгортати. А, коротше, туди назад треба аж до хати здавати задом, бо там нема де розвернутися. Бачите, як чітко в рядочки стає.
Так що йдемо туди аж на початок і будемо слідкувати, контролювати. Може, десь треба буде лапу посунути. Бо тут треба вдвох. Один на тракторі дивиться просто вперед, не оглядається, бо десь, знаєте, як рулем крунув, так і задка трошки закидає і може вирізати десь трошки картоплю. Зараз будемо пробувати. Так, пішли на перше налаштування. Молоток, сила. Що, пробуємо? Погнав, да?
Так, ну що, перший прохід є. Трошки середню лапу тато чуть-чуть здвинув, бо, ну, не то щось трошки. А так дивіться, як люкс. Я думаю, глибше й не треба. Бачите, після дощику, дивіться, як земля промокла. Ну, красота. Десь якщо і прикинуло, то вона сама вилізе. Так що печемо далі. Чого старичком працюємо, спитаєте ви? Да? Тому що новий на широких колесах. І це треба прям міліметр в міліметр. А тут цим печеш взагалі без проблем. Хоч ніби й колія по центрах однакова, але за рахунок того, що там широка резина, то, ну, не то пальто буде. Погодка сьогодні гарна, бачите. Трошки хмарки є, але сонечко пригріває. Працюємо далі. Бачите, як риє, як екскаватор. Красота. Як то любо глянути. Ніхто її не сапав, не рихлив, нічого їй ніхто не робив, бачите. Посадили, виросла, підгорнули. Так що робота робиться. Це ячмінь, дивіться, який вже вимахав. Бачите, своє є своє. Стали в будь-який момент. Є погода. Приїхали. Працюємо, бачите, двох з татом. Воно так веселіше. Я ззаді йду, контролюю. Бачите, середня лапа трошки глибше йде, ну нічого, нормально. Тако, загалом картинка класна. Хорош! Тут буде капуста досаджена, оце все.
Ось два проходи і шість рядочків вже є. Ще, я думаю, тут один, два, три. Це буде один проход. Один, два, три, два прохода. Один, два, три, три прохода. Бачите, перше сонечко, вже хожу, загораю. Бачите, вітерець дує, сонечко світить, вже й підсихає зразу. Так що пишіть ваші коментарі, будемо читати, як вам така робота. Бур'янів, в принципі, немає. Ото, знаєте, як після дощу, знаєте, завжди оце починає лізти, таке маленьке, дрібненьке. То тато каже, давай, коротше, його оце пригорнемо, присиплемо, щоб воно не росло. Це вчора півдня так після обіда більш-менш розпогодилось. На вечір сонечко навіть вийшло. Ну і сьогодні зранку вже сонце пече. Я думаю, на сонці градусів 20, можливо, і більше. І вітерець, то воно, коротше, підсихає це все. Ще жуків поки не видно, але я думаю, скоро будуть. Раніше ми п'ять рядків підгортали за раз, але, ну, коротше, вирішили зупинитися на трьох. Так воно більш точніше виходить, бо п'ять рядків то, ну, коротше, то трохи напряжно. Три рядочка і чітко. А ще один проход залишився, і робота буде зроблена. Тато каже, що, можливо, ще раз буде підгортати. Ну, то вже, каже, коли підуть жуки, знаєте, почнуть відкладати яйця, тоді їх можна буде трохи пригорнути. Бо я так подивився, то ще їх не видно. Ну, непогано ж, дивіться. Та взагалі ідеально.
Вертаємось назад. А тут, можливо, сьогодні ще до вечора будемо посадимо капусточку. А можливо, в поле поїдемо ввечері. Будемо бачити. Тато вже на досвіді, бачите. Без гідрача, без нічого, тут механічне. Це останній проход. Тут помідори трохи засадили отак з кінця в кінець. Два рядки, там три рядки капусти. Там з цієї сторони вся капуста отак.
Так, а що з цим радком будемо робити?
Може, ще назад здаси раз? Чи помідори засиплеш? О, першого жука знайшов. Перший жук є. Треба його. Ага, він виживе. Хто буде питати, на якій передачі ходить трактор, то перша повишена, повний привід, щоб не пробуксовувало. Ну і взагалі три лапки йому ці без питань. На холостих навіть тягне, можна не газувати. Так, любі друзі. Отака в нас картиночка получилась. Тато підчищає, бачите, трохи налипно, мокре. Можна так зробити.
Ну, не так наліво, воно не наліво. Порядок.
Порядок, тато каже.
Зараз приїдемо, борони насипемо, а тут порядок наведемо. Трошки зілля вберемо.
Да, оце те, що я в минулому відео показував фрезою.
Бачите, воно вже підсохло, вже сюди фрезою їхати ніхто не буде. Начіплю зараз борінки і приїду.
Борінками зараз.
Два сліда заволочу, гарненько зробимо.
Сюди і тут.
Що тут буде?
Кукуруза.
Кукурузу ще посіємо тут. Так що, друзі, оце сьогодні ми так попрацювали. Пишіть, коментуйте, підтримуйте, запитуйте. Всім дякуємо за перегляд. Отако, всім пока.
Так, дивіться, приїхав борінками. Тут це буде капуста. Там вже частина там, частина там, частина там. І тут підготовив площу, бо трохи бур'яни після дощів пішли. Дивіться, як ідеально.